Доброго дня всім. Ми вже вдома. Приїхали вчора вночі. Були б трохи раніше приїхали. Ну, не вийшло у нас нормально доїхати. Чого не вийшло? Спинила нас поліція, це вже в Овручі. Ми вже повертали коло універмагу в свою вулочку. І тут почали мігалки. У-у-у-у-у. І поліція почала за нами гнатися. Почала гнатися поліція. Ну, вони нас догнали, ми стали, понятно, що ми зупинилися. І вони сказали, що ми нарушили. Бо Віталій каже, що ми не нарушили, що ви нас зупиняєте. І вони сказали, що комендантська година, що ви їдете в комендантську годину. Ми пояснили е, те, що ми не могли раніше приїхати, просто не могли. Але ви знаєте, що ніхто не обратив на те внимання, уваги не звернув, чи там у нас так вийшло, чи у вас діти, чи ви в холоді, чи ви в голоді. Я їм питалася пояснити, сказати, що нас жде Ігор, син больний. На що мент сказав, що а чого він не, ну, не на війні, нехай йде на війну. Ну, я там відео не знімала, звісно, трошки цього не знімала, бо там була штовханіна, там один одного Віталіка толкали, я думала, що будуть бити, я злякалася, я не знала, я вискочила на двор, це була ніч. Якщо б був Віталік сам, може б його побили, а може б і убили. Це перший раз у житті таке вийшло. Поліція, поліціянти, один там чорненький, я його трохи знаю, то він нормально, ну, більш-менш, ну, хоча, може, він взагалі не пив, тому що він за рулем. А другий здоровий амбал, то той був геть, геть випивши, він, ну, не мог говорити, і обвинив Віталіка, що Віталік п'яний, Віталік настільки замучений і слабий, і е, вироблений, втомлений, що, ну, може, він і показувався по очах, тому що я вже сама казала: Віталік, ти вже дуже погано виглядаєш. І на сутки на роботу це вам не передать, мої дорогенькі, які ж вони скоти. Просто хар- хабарники і реально ухилянти. На Віталіка, може, і ухилянти. Там почався спор, спор. Вони не хотіли показувати своїх спочатку документів, требували з Віталіка. І, ну, таке, коротше.
Що сталося, те сталося. Я теж, звісно, на їх там всяк казала. Казала, що ви п'яні, що ви п'єте, і на мене цей, типа, ледь говорить язиком володає, каже, а ви що п'єте, що ви любите пити, типа, ну, в такому смислі. Представляєте? Я не знаю, як ще їми ніхто не зайнявся, щоб уже їх взяли за шкірки, да на воздух нахер викинули, скільки їх розвелося. Ми проїхали Житомир, ми проїхали всю дорогу. Все нормально, по-людськи, на блокпосту. Попитали, комендантська година, ми пояснили, з Богом їдьте і відпочивайте. Ну, нормальні є хлопці. Комендантська година, я розумію, комендантська година, а коли я на інваліда переоформляю документи на дитинку, що вона хворіє, получає дві тисячі триста пенсії, і коли я оформляла і ну, кожні шість місяців переоформляю, щоб заплатили тисячу двісті, так вони е, сказали, що зараз немає воєнного стану, тому треба чекати е, ну, ці гроші аж е, три місяці. Представляєте? Та як нема воєнного стану, то тоді яка комендантська година, щось у їх нічого ну, не сходиться. Понімаєте? Якщо для людей, то виходить, що ну, вони свої закони говорять. А ми повинні є подстраюватися, а те, що ми говоримо, страдаємо. От навіть візьміть, наприклад, платиш комуналку, да? Ми платимо комуналку, все, двадцяте число ти должен її заплатити. А чого так, без запізнення, без нічого? А, а чого, якщо десь має якась там виплата приходить, то вони затримують на три місяці і ти живи як хочеш. Хоча я дзвонила тоді на гарячу лінію, мені пояснили, що робиться безпреділ, що отаке робиться, що, ну, що це не повинно бути, що давайте будемо розбиратися, давайте на прокуратуру, давайте заяви. Тому що, ну, людина не може бути без, без средств, ну, на російській мові не знаю, як перевести, существування. Вона не може так бути, людина, тому що треба за все платити. Ну як можна, якщо ти получаєш дві тисячі сімсот пенсій, а мені прийшла комуналка, ну, до чотирьох тисяч, три тисячі шістсот. Ви представляєте, як можна, ну, людині, ну, вижити? Ну як? Що я... Оце таке, мої дорогенькі. Іра сьогодні в розпачі каже, ну, платить гроші, а коли ж цей газ буде? Ну, коли буде газ? Через місяць ще. Представляєте, що вони сказали? А вчора мені казали, що ну, вже проплатите і буде в течение, типу, п'яти днів.
Коротше, не знаю. Дзвонить, будемо дзвонити, будемо питати чи на прокуратуру. А що наперед гроші? А того, що ви думаєте, що ми вам зробимо газ, а ви не заплатите? А ми тоді що, заплатимо сьогодні гроші і ждать місяць, а ви можете зробити, хто його знає, що може бути зараз війна. Коротше, я не знаю. Я в розпачі, все отаке якесь, воно валиться, переїла душу, натомлений є, приболівши є, і тут на тобі ще з тею поліцією. Коротше, я не знаю, люди, що це робиться, як будь, просто не знаю. Підкажіть мені, я не можу вже ні триматися, ні, ні не можу просто. Стараюся, стараюся все терпіти, а воно не терпиться.